У кожної господині своя назва, в когось пиріг, в когось рулет, а у мене завиванець з яблуками. До миски вливаємо чотириста мілілітрів теплого молока, всипаємо дві столові ложки цукру і п'ятдесят грам свіжих дріжджів. Добре розмішуємо та накриваємо рушником і відставляємо на п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, всипаємо сто п'ятдесят грам цукру, два яйця і сто грам розтопленого вершкового масла або маргарину. Всипаємо вісімсот-дев'ятсот грам просійного борошна. Добре замішуємо тісто та накриваємо рушником і відставляємо на сорок хвилин в тепле місце. За цей час тісто гарно піднялося, ділимо його на дві-три частини. Кожну кульку добре розкатуємо, викладаємо порізані яблука та присипаємо цукром. За бажанням можна ще додати корицю. Викладаємо рулети на деко, застелене пергаментом, накриваємо рушником та відставляємо на сорок хвилин. Верх рулетів змащуємо олією, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Пройшло двадцять хвилин, верх накриваємо фольгою, щоб не підгорів. Цей пиріг рулет завиванець асоціюється тільки з дитинством. Нам завжди пекла такі бабуся.